Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня ми подорожуємо Київщиною. Сьогодні ми завітали до другої міської районної Білоцерківської лікарні. Не випадково тут знаходиться, мабуть, найсучасніший в Україні центр діалізу. Хворі нирковою недостатністю. Мене прекрасно розуміють, про що йдеться. Для тих, хто не знає, хочу вам сказати, що для тих людей, які мають різні розлади функціональні нирок, життєво необхідно проходити спеціальну процедуру діаліз, тобто очищення крові від шлаків та шкідливих речовин, які накопичуються, ну, власне, в результаті звичайної життєдіяльності організму. Центр гемодіалізу тут у Білій Церкві по праву вважають еталонним. Таких центрів в Україні, якщо я не помиляюсь, тільки два-три. Ну, власне, не хочу навіть говорити про важливість цієї процедури для тих людей, які хворі нирковою недостатністю, але лікарі самі кажуть, що потрібно, щоб у кожній області був такий центр. Власне, про сам центр нам може розповісти більш детально головний лікар другої лікарні міста Білої Церкви, це Ніна Головенець. Доброго ранку.
Доброго ранку вам. Так.
Як вам вдалося це все зробити? Тут вкладено, я впевнений, мільйони. Я приблизно цікавився, ці апарати надзвичайно дорогі.
Так, ви, ви... Так, цей зал працює вже два з половиною роки. Він будувався за благодійні кошти, і тут немає ні однієї бюджетної копійки. Я хочу добрим словом згадати всіх тих людей, які е, розумі-, з розумінням віднеслися до цього. Анатолій Йосипович е, Присяжнюк особисто, е, скажімо так, е, контролював хід виконання цих робіт. Він дуже переймався, щоб все було зроблено якісно.
Взагалі, серце будь-якого центру діалізу, а тим більш такого якісного, сучасного, це, звичайно ж, система водоочистки. Річ у тому, що хворим на діаліз потрібно не тільки чиста вода, а вона повинна бути ще й збагачена певними мікроелементами. Запевняю вас, що це дуже високого класу очистки система стоїть. Я бачу тут, що є тут і зворотний осмос, а це, власне, механізм, який дозволяє пропускати тільки в одному напрямі молекули, наприклад, води або, ну, тих мікроелементів, які додають воду, відсікаючи будь-що зайве, чи це біологічні залишки, чи це будуть залишки хлору, чи це будуть якісь домішки інших таких елементів, які не бажані в цьому розчині, таких як кальцій. Власне, все це забирається з води і проходить ще, окрім того, через кілька ступенів відстоювання, очистки спеціальних фільтрів. Зрештою, медики, які тут працюють, отримують ось такий от якісний розчин, який потім використовується для того, аби хворий пройшов якісну процедуру діалізу. Власне, завдяки ось такій якісній сучасній системі водоочистки Хворі на ниркову недостатність, які приходять сюди пройти діаліз, проходять цей діаліз самий набагато рідше, тому що набагато якісніше відбувається сама процедура. Навіть для такого сучасного, модерного, еталонного центру діалізу, який ми сьогодні побачили, відкриття ось цієї другої черги діалізного залу означає, що буде врятовано ще багато життів. Для Київської області такий центр означає, що дуже багато людей, які хворі нирковою недостатністю, вони не тільки будуть вчасно проліковані, вони зможуть жити просто повноцінним життям, ходити на роботу, народжувати дітей. Власне, чого я їм і бажаю. Ну, власне, сьогодні була така країна онлайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.